Привіт, з вами знову Юрій. Показую наступне відео встановлення, вже, вірніше, встановили фрезу, натяжний ролик, зірочки поставити і виставити в одну лінію. Маленька зірочка ставиться ось сюди, там шпоночка забивається. От, натяжний ролик він ставиться ось в цьому місці. Тобто там є, можна отвір ще просверлити нижче поставити, можна так, щоб вище тут стояло. І задня зірочка чи зірочка, яка ставиться на фрезу. Ось сюди вона ставиться, фіксується болтом. Там є шпоночний паз з цієї сторони під це. І ось таким чином виставляється сама фреза. Ось, треба поставити дві зірочки в одну лінію. Тобто ця зірочка задня у нас совається вліво-вправо. Можна її виставити. Тут, я коли це вже все зверху приварили, все воно буде нормально рівно стояти. Натяжний ролик. Ось він подпружиняний. І аж ось він має куди зачіплятися. Аж отут того має зачіплятися. За кришечку болтик прикручений там, такий крючечок зроблений для того, щоб закріпити дану пружинку. Ось так зниму, щоб було видно з усіх сторін. Тобто, ось таким чином цепа можна, натяжного ролика можна ставити, щоб він нижню частину цепа тягнув донизу. Але треба дивитися, щоб при опусканні, щоб цеп не торкався до чулка. Ось до цього. Щоб він не протер. Через те ми ставимо його зверху. От. Можна і так ставити, можна і так ставити, тобто без різниці. Тобто питання з гойданням фрези, ну, вже все убрано. Тобто немає ніяких проблем з тим, як його поставити і щоб воно працювало. Головне тут виставити дві зірочки в одну лінію, оце саме головне приварити тут. Прихватили, подивилися, покрутили рівно, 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 все, тоді все обварюєте. Я думаю, що нічого складного немає, але вдруг щось не зрозуміло, набирайте, підкажу, розкажу, що, як і до чого. Всім дякую за увагу, думаю, зрозуміли, як що до чого. Будуть запитання, телефон у підписі, телефонуйте.